Вже вдруге за сприяння благодійного фонду «ФАРМВАРТА» та народного депутата Борислава Розенблата приймальні відділення першої та другої центральних міських лікарень, міської дитячої лікарні, онкологічного диспансеру та Новоград-Волинської районної лікарні безкоштовно отримали ліків на суму 270 тисяч гривень. Головний лікар другої міської лікарні Віктор Павлусенко запевняє, для пацієнтів його закладу така допомога є дуже важливою.
Кожна упаковка ліків, яку хтось там нам дає для хворих, то це дуже великий має резонанс, по-перше, в населенні, а по-друге, приносить величезну користь, бо той, хто не може купити, їх отримує безкоштовно. Тому це, що сьогодні відбувається, що ми вивозимо тут декілька ящиків ліків, це дуже велика справа для наших хворих.
Тішиться безкоштовною партією медикаментів і заступник головного лікаря першої міської лікарні Андрій Волков.
Препарати ведучих світових виробників. Вони, в принципі, більше стосуються амбулаторної допомоги, тобто для тих наших пацієнтів, які поліклініку відвідують. Це препарати гіпотензивні, ті, що знижують тиск артеріальний. Це препарати, які підвищують імунітет. Це актуально, як зараз, коли починається знов хвиля грипу. Це таблетовані антибіотики. Ну, тобто це такі препарати ходові, які дуже у нас востребовані і потрібні для наших пацієнтів. Я думаю, що ця партія, як і наступна, розійдеться дуже, дуже швидко.
Народний депутат України Борислав Розенблат зазначає, підтримуючи плідну співпрацю з благодійниками «Фармварти», медикаментна гуманітарна допомога нині стане доступною не лише міським, а й районним лікарням.
Перший раз ми передали допомогу на 500 тисяч гривень, на цей раз я розраховував десь близько мільйона гривень, але дійсно ще просто йде такий, знаєте, якби, ну, початок, тобто ще не всі знають, не всі звертаються. І тому сьогодні ми передаємо тільки на 270 тисяч. Але у мене є сподівання, що ми цю допомогу будемо нарощувати. І я очікую, що вже близько там в листопаді ми вже будемо передавати десь до мільйона гривень. Хоча зараз йде така, у нас є програма, і я радий, що Фармварта нам доручила, якби і довірила можливість по всім лікарням області вже давати таку допомогу, тому всі лікарні області вже практично от на слідчому тижні ще додатково будуть отримувати і по всім нашим районам, тобто всі районні лікарні нашої області. Тому я дуже радий, що є така можливість, що є такі компанії, є такі люди, які дійсно дають цю допомогу. Ну, а наше завдання, щоб вона попала людям, щоб це не за кошти було, а дійсно безкоштовно.
Нагадаємо, наприкінці серпня благодійники вже передавали медикаменти для житомирських лікарень і готові до подальшої співпраці. Єдиною умовою є використання ліків за призначенням та безкоштовна передача пацієнтам, які їх потребують.